Погодьтеся, не всі події однаково цікаві. Проте, коли в одному місці збирається величезна кількість зірок, таке диво просто гріх пропускати. А зірки, вони як лікарі, їм весь час хочеться поставити якесь запитання. І для того, щоб виправдати нашу присутність на всіляких там гала-концертах, ми вигадали нову рубрику «Запитання не в тему». Наш перший експеримент у наступному відео.
Мне кажется, что можно в, э, хотя бы один день в году как-то порадовать дам и переложить их работу какую-то на себя.
Когда я включаю свое, извините, ну, биополе.
В канун такого праздника и вообще в этот праздник лучше не удивлять ничем. Потому что, как правило, мужчины стараются чем-нибудь удивить и, как правило, напиваются и попадают в вытрезвитель.
Стривайте, ви тверезник? Це вже фінал восьмого березня. А до цього цукерки, квіти, парфуми, пісні. Дрібниці, а жінкам приємно. третього березня чоловіча еліта російського і українського шоу-бізів привітали жінок із восьмим березням на концерті «Тебе единственная». Подія відома тим, що, наприклад, за дві години можна побачити на одній сцені Павла Зіброва, Михайла Шуфутинського і хор Турецького. ПОПконвеєр не міг оминути такої багатої на зірок події. Однак із почесними гостями цього гала-концерту ми говорили не про жінок, а про чоловіків у костюмах Дарта Вейдера та імперських штурмовиків. Керівник галактичної армії Дарт Вейдер розгромив одеську крамницю.
Це дуже серйозна організація.
А Сальвадор Дали мазал усы селедкой, все говорили: боже мой, какой кайф, какие феромоны.
А що, я люблю новини і стрілянину.
А мне кажется, так вообще поступки нельзя строить.
За день до концерту зоряні воїни закидали шашками крамницю, де, на їхню думку, продають наркотичні речовини. Зірки не зрозуміли цього видовищного вчинку і засудили одеського Дарта Вейдера. Навіть людина, яка вже три роки керує небожителями, під час шоу «Тебе единственная».
Слегка глупо, я скажу честно. За такое, я думаю, можно и закрыть чуть-чуть немножко и проучить. Я считаю, что мужчины в первую, в первую очередь должны быть не эпатажные и не безголовые. Они должны в первую очередь быть мужчинами.
Говорит, самое главное, что оружие насилия <laughs> я ношу всегда с собой.
Грабувати взагалі нікого не потрібно і нічого, що на твоє не трогай, не чіпай.
Ничего.
Мне кажется, что этому человеку нужно полечиться.
Я бы, честно говоря, наверное, наверное, все-таки как-то объяснил молодому человеку, что Дарт Вейдер это, это не лучшее поздравление восьмого марта. Есть более, более, более интересные, остроумные вещи.